Першим об'єктом, куди завітала робоча група, був дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок», де за кошти селищної ради побудована автономна газова котельня. Це дало значну економію.
На даний час досить гарні показники. Протягом року ніяких проблем з її роботою не було. Температура була стабільна біля плюс двадцять, плюс двадцять два градуси в усіх групових кімнатах. І плюс, звичайно, була економія газу. Зекономили понад сто тисяч гривень, це десь тридцять відсотків економії порівняно із минулим опалювальним сезоном.
Також у дитячому садочку планується заміна старих вікон на пластикові, що також дасть значну економію енергоносіїв. Це відзначив і начальник управління інфраструктури та туризму Володимир Вербановський.
Потрібно замінити двері, вікна на енергозберігаючі, утеплити дах для того, щоб досягти ту економію, яку ми ставимо завдання до п'ятдесяти відсотків. І тут реально можна її зробити. Тому наша ціль, наше завдання, щоб сьогодні по закладах освіти, охорони здоров'я, соціальних заходах, закладах зробити сьогодні, втілити в життя енергозберігаючі заходи.
Наступною перевірку обласного управління пройшла центральна районна лікарня Нової Ушиці. Так, починаючи з дві тисячі десятого року, виділялися кошти на реконструкцію котельні, а у дві тисячі одинадцятому році вона вже була відновлена. Окрім цього, старі вікна вже почали замінювати на металопластик, а це також економія. На час перевірки встановили двісті склопакетів.
У дві тисячі дванадцятому році з обласного бюджету було виділено п'ятсот шістдесят тисяч, проведена реконструкція тепломережі, що дало нам теж дуже велику економію, і ми не втрачаємо воду, не втрачаємо електроенергію на перекачку води. У дві тисячі дванадцятому році також ми зробили ремонт системи водопостачання лікарні, були виділені кошти з обл-, з районної ради, додаткові кошти, були замінені ємкості, і це теж нам дає на сьогоднішній день економію і в коштах, і постійно в нас є вода в всіх відділеннях.
Також додатково було виділено субвенцію на район – це два мільйони, з яких сто тисяч – на ремонт частини даху лікарні. Як зазначив головний лікар, це також дасть змогу заощадити енергоносії.